Олена – сестра загиблого військовослужбовця. Розповідає, Юрій був молодшим братом в родині.
Юрій був, він і буде. Дуже веселий, завжди всім допомагав. Хто б що не сказав, він завжди тут як тут. Завжди. Де він тільки не працював. В основному по строительству в последнее время строил наше укриття. Завжди допомагав. Що сталося, в мене щось трапилось, він біжить, щось перемонтує. У мене теж чоловік зараз служить. І він був нашою опорою. Єдиний чоловік, який тут залишився. Посмішка. Не знаю, чого він завжди в мене в пам'яті посміхається. В дитинстві такий трошки стриманий. Старший то у нас бешкетник ще той був, а він більш стриманий, але якщо щось робив, то робив добре. Більше любив спаювати, щось ремонтувати.
Долучився до лав Збройних сил 23 грудня 2024 року на свій день народження, говорить сестра. 9 березня 2025 року родина отримала звістку, що Юрій вважається безвісти зниклим.
Покровський напрямок. 9 місяців. Все гадали, що він в полоні.
Дуже тяжко. Я розумію, що ми дуже довго чекали, що все-таки він живий. Ми надіялися. Я розумію, що це дуже жорстоко, але слава Богу, що його знайшли. В пам'яті добрим другом. Він завжди допомагав. Ми вже з ним товаришуємо дуже багато років. Він люба допомога, він завжди був поруч. Ми з ним познайомилися якось так спонтанно. У мене чоловік працював з ним, просто познайомилися. Але він з нами. Він завжди у нас залишиться в наших серцях.
Марина Круглова, Ігор Печенко, Роман Царьов. Суспільне новини Херсон.